Вікусь, треба зняти відосик. Покажи магазин, вийди тільки так, знаєш, подалі, подалі так стань, покажи фасад, який він красивий, який от прям, тільки улыбайся, улыбайся, будь щаслива. Потім заходь в магазин, підійди до кавомашини, покажи, що у нас є кава, кава, а до кави покажи, що в нас є пахлава. Смачнюча наша пахлава. Ти отак, знаєш, прям шматочок так, отак візьми, прям так і кусни, гризни, прям так близько його так покажи, яка класнюча пахлава. Ручки там повитирай, личико там повитирай, опять посміхайся, посміхайся. І танцем, танцем, знаєш, прям так от, прям, от наче ти щаслива. Біжи отак от до горішків, покажи, що є горішки, бразильський, бразильський горішок обов'язково покажи. Сухофруктики. Що там у нас, що там далі? Покажи фруктики, холодильничок, от прям весь його так покажи, зеленушку покажи красиву. Що у нас там? Ну, подивишся, сама понимаешь. Покажи і улыбайся, і улыбайся. Кавуни, покажи всі наші здоровецькі кавуни. Просто так от самий більший бери, тільки дивись, щоб спинку ти собі не зламала. Вот, кавунчики покажи. Отут стелаж, ото там, де у нас чайочки, кофійочки, оце все показуй, все покажи і улыбайся, танцуй, і всім цьомики посилай.